Так, друзі, я вас вітаю. Вітаю, продовжимо по вашим питанням, бо трошки не збиралося. Є тут прям, пані пише на цілий блок, скажімо, да, от якраз на відео спробую відповісти на її питання. Друзі, маю нову колоду. Подивимось, що вона мені скаже, як, як буде працювати з нею. Вона трошки більше по формату, чим, ну, звичайно, да? Середньовічне європейське таро, кому цікаво. Колода просто неймовірна. Я дуже люблю такий стиль карт. Ну, якщо буде цікаво, можу, можу зробити огляд. Хоча на каналі вже є огляд деяких колод, але цієї, цієї ще нема. Тому давайте спробуємо, да, що, що ця колода буде нам сьогодні говорити. Як буде говорити? Не що, а як. Да? Значить, перше питання з приводу Лукашенка, чи має він таємну змову з Заходом про невторгнення в Україну взамін на його уникнення від відповідальності або зі сторони Заходу, то такий хід все одно буде відповідати, а то така собі обіцянка-цяцянка. А, я зрозуміла. Добре, давайте спитаємо. Взагалі, ну, перше питання, да, чи має він таємну змову? Колись в мене був розклад з приводу того, що йшли перемовини Лукашенка з Україною, от, і що були такі перемовини, да. А от з Заходом давайте глянемо, чи має Лукашенко договір з Заходом про невторгнення в Україну. Договір з Заходом. Чи Лукашенко має про невторгнення в Україну? Хм, що це? Зараз, хвилиночку. Що це для Лукашенка? Що це для Заходу? Зараз, друзі. Ага, да, дивіться. Ну, взагалі, якийсь е, ну, договір, домовленість, вона, в принципі, є. Але, знаєте, е, от як правильно ви написали, в мене таке відчуття, що це для Лукашенка такий, знаєте, договір, тут семірка кубків, Ну, договір ілюзія. Можливо, це, знаєте, як не натяк, тобто не офіційний договір, а просто поговорили, натякнули. Бо я дивлюся, семірка кубків і випадає карта відлюдника, да, коли, ну, показали дорогу, зробили натяк, ну, тобто так, щоб людина задумалася взагалі, чи варто, чи не варто. Значить, що це для, що це для Лукашенка? Оці домовленості, да, чи... Ну, бо вони такі домовленості, знаєте, як по семірці кубків це, ну, їх навіть і домовленостями не назвеш. Тобто тут щось таке, ця тема літає в повітрі. Значить, що це для м, Лукашенка? Рицар жезловий, короля, кор, о, колесо, колесо фортуни, господи, <laughs> перепрошую, і восьмірка, восьмірка мечова. Гарні карти такі, дивіться, яка восьмірка мечова. Те, що всі страхи є в голові, ми самі їх собі зберігаємо. Да? Карта обмеження в плані дій, обмеження ну, думки, руху і так далі. Колесо фортуни. От, і жезловий рицар. Тобто для нього це, для Лукашенка, ну, він боїться, це момент стримання його а, в певних рамках, да? Це його тримає. Тобто він просто боїться Заходу, і це його тримає на, на своїй території, він через це не сунеться. А от для м, Заходу це момент контролю, момент контролю, рицарь е, мечів і карта магу контролюють процес, і ще й дев'ятка а, жезлова. Да? Тобто момент е, спостерігання, контролювання, планування. Ну, тобто, давайте я зараз ще на одній колоді перевірю, на тій, якій ми, ну, на тій, якій я точно знаю. На всяк випадок, давайте глянемо, да? Змова Лукашенка і Захода про невторгнення в Україну. Чи є змова Лукашенка і Захода про невторгнення в Україну?
Чи є така змова? Що це для Лукашенка? Для Заходу? От, друзі, от, оце якраз знову виходить ця семірка кубків, вона і виходить для Заходу. Да? Тобто для Заходу це можливість контролювати таємно, да? Тобто, можливо, тут дати якісь такі обіцянки, можливо, знаєте, як ем, спроба вплинути ну, моментом залякування, або там запропонувати щось, або там показати варіанти, а що буде, якщо. Ну, тобто тут це, да, тут може бути. Для нього що це? Тут знову, от по домовленостям, ця домовленість, вона його тримає, не дає йому програти, ну, тримає його при владі. Розумієте, тут виходить карта закоханих. От, а, а, а взагалі, да, важко. Важко тут. Це як м, знайдений вихід із ситуації. Тобто, знаєте, як ну, дуже він е, надію велику має на те, що взагалі щось можна, щось можна для себе потім отримати. А давайте подивимося, да, питання було взамін на його уникнення від відповідальності. Що Захід, так і спитаємо, що Захід, чи пообіцяв він щось Захід Лукашенку в обмін на те, що той не буде, ну, заходити, да, в Україну. Чи пообіцяв Захід щось Лукашенку? Чи пообіцяв? Да, звісно, король, король е, Пентаклів. Тут е, може бути те, що вигідно Лукашенку. Да, це може бути і уникнення від відповідальності, тобто залишитися, ну, типу, що ми тебе не будемо чіпати, ти будеш сам там вирішувати свої питання. Або по пентаклям це ще може бути і момент е, життя, збереження, момент здоров'я, да, тому що, ну, пентаклі це все таке фізичне здоров'я. От, і момент влади також. Ну, але момент влади, знаєте, який а, ну, хазяїн в своїй, на своїй території, от момент хазяйства, да, що будеш ти там тримати всі свої, друзі. Да, шестірка кубків тут. Да. А стримає слово? Чи стримає слово Захід в плані Лукашенка?
Знаєте, тут буде по справедливості. На дні колоди карта справедливості, а випадає шестірка жезлів і двійка мечів. Чи стримає слово? Буде вибирати, буде думати, що з обіцяного або там на що піти, а, а на що ні. Тобто, ну, от подивимося, як ти будеш себе вести. Я так розумію, що тут, ну, по правосуддю це дійсно так і є, що от що зробиш, те й отримаєш. Да? От як себе проявиш, те і буде. Ну, ось так. Так, чи втягне, друге питання, да, чи втягне Путін у війну Китай? Є в мене розклад з приводу Китая, участі Китая у війні з, ну, у війні Росії і України. Рос... Китай дуже планує, дуже націлений на землі, на російські землі, дуже націлений на шматок влади. Тому подивіться, якщо буде цікаво, там є, знаєте, який, зараз скажу, як називається, Китай і Штати, як будуть ділити владу в світі, щось таке. Десь, може, місяць назад був цей розклад. Ну, давайте глянемо, чи втягне у війну Путін. Колісниця випала. Китай. О, три старших аркана. Колісниця, сила і смерть. І четвірка. <laughs> Четвірка мечів. Дивіться, яка карта. Карта мольби. Да? Дуже-дуже просимо, дуже-дуже просимо підключитися. Їм потрібна допомога, і вони будуть просити цієї допомоги. По смерті підключення, не думаю, ну, давайте спитаємо. Смерть – це, ну, взагалі як така відмова в таких питаннях, яка думка Китая з приводу цього, да? З приводу війни в Україні. Чи буде Китай приймати участь, чи буде взагалі він хоч якось там на стороні Росії в плані війни в Україні. Тут, е, знаєте як? Що це для Китаю?
Я не скажу, що вони приймають тут участь. Все рівно, що б Росія від них не очікувала, тут іде момент своїх інтересів. Тут іде момент своїх інтересів. Чого це стосується? Тут більше як, тут більше як вплив, оця не допомога, а ця участь, да, у війні, більше як вплив. Тобто вони впливають на Росію, да, з приводу України. Їм це помірність, четвірка кубків, воно їм, вони чекають, коли воно само якось. Да? Вони можуть щось сказати, тут виходить рицарь кубковий, вони можуть щось сказати, по трійці жезловій постояти, почекати, що буде. Тобто тут ні. А давайте спитаємо, знаєте, як, чи роль Китая у війні в Україні, от для України, для України. Китай в війні в Україні, як для України. Десятка кубків, дев'ятка кубків, королева кубків. Тобто тут момент підтримки, друзі, йде. Тут ще, ем, що це для України? Це, знаєте, це е, ті домовленості, той вибір, який може щось змінити в Україні. Що це для України? Колесо фортуни. От е, ще щось буде таке цікаве. Я думаю, що якісь таємні перемовини все рівно ведуться не стільки України з Китаєм, як Китаю з Росією з приводу України, тому що, ну, невигідно насправді затягувати війну невигідно, Китаю так точно. Так, а далі. Захід більше зацікавлений в перемозі в Україні, чи їх влаштує якесь там перемир'я? От давайте так, що таке перемога? В будь-якому випадку війна буде закінчуватися домовленостями. Ну, це так буває, по-іншому не буває. Війна закінчиться в декілька етапах. Спочатку закінчиться, ну це ми розклади вже дивилися, да? це, це вже так карти нам говорили, що спочатку закінчуються активні бойові дії, а потім у нас йде момент повернення, ну, дипломатичним шляхом, да, або там домовленостями будемо повертати свої землі. От. Тому давайте просто запитаємо, чи зацікавлений Захід в перемозі України Ну, тому що в будь-якому випадку Україна перемогла. Да? Чи зацікавлений Захід в перемозі України? Це щось новеньке, знаєте, їм цікаво, да, чому ні? А, карта шута. Да, вони, вони готові. Вони готові. Знаєте, щось новеньке в їхньому житті. Момент домовленостей нових, момент новий союзник, нова країна а, на горизонті з'явилася. І тут е, паж жезловий. Тобто, ну, зацікавлений по шуту взагалі е, інтересу дуже багато. Як воно буде, знаєте. Так, далі. Чи дадуть, чи дадуть Україні літаки і чи змінить хід війни? Чи дадуть? Ой, зовсім зручно мішати, тасувати. Чи дадуть Україні літаки? Чи дасть Захід Україні літаки? Знаєте, не можна сказати, щоб взагалі нічого не дали. Дадуть. Дадуть, будуть шукати можливості. Може, знаєте як, не зовсім те, що ми просимо, але ну, якісь літаки в нас будуть в будь-якому випадку. Чи зміниться хід війни? Ну, тому що тут виходить королева пентаклів, вісьмірка кубків, знаєте, як, типу, що, ну, да, все ок, але будемо шукати, будемо ще щось шукати. Чи зміниться хід війни літаки? Чи змінять вони хід війни? Карта Сонця. Ну да, звісно. Літаки, звісно, змінять хід війни. П'ятірка Сонця, п'ятірка пентаклів, дев'ятка кубків. Да, це те, що необхідно. І на дні колоди королева мечів. Дивіться, яка карта красива. Бачите? Без цього зазріння совісті. І все. Так, давайте далі по питанням. Чи буде президентом Путін на День Росії?
дванадцятого червня двадцять третього року. дванадцяте червня двадцять третього року, День Росії. дванадцяте червня двадцять третього року. Я навіть не знала, коли День Росії, друзі. Нашу. дванадцяте червня. День Росії. Чи Путін президент на День Росії? Друзі, зараз секундочку. Чи буде Путін президентом, да? Чи залишиться він ще в президентах до літа на День Росії дванадцятого червня? Чи залишиться він ще в президентах? Тут щось якась, знаєте, от заміна якась іде. І тут в мене йде паж жезловий і двійка кубків. От, що може бути, да, якась заміна, щось нове. От, і на цій колоді. Ну тут, правда, вже королева мечів і вісьмірка кубків. Тобто, можливе таке, що він буде, піде з влади. Щось нове буде, да? Цей паж, чи що Путіна. Чи буде він? Перед якимось вибором стоїть, перед якимось вибором стоїть. І йде далі король жезловий. Вибір, через вибір стає жезловий король. Мені здається, що до літа ще багато чого зміниться в плані влади. В Кремлі це точно. Так, яка подія чи знак буде нам підказувати, що ми вже перемогли? Ну, друзі, ми вже перемогли. Давайте, був у мене розклад з приводу перемоги, яка вона та перемога, да? Або щось не пам'ятаю назви, чесно, але чітко пам'ятаю, що м- знак, там Ленорман я розкладала, знак був той, що відкривається дорога, е, морська дорога, ну, побережжя, да? Відкривається для нас ця дорога. Тому я розумію, що і це буде знак того, що ми наближаємось до перемоги, до перемоги. Це, знаєте, як переломний момент. Давайте ще раз подивимося. Знак чи подія буде підказувати, що ми наближаємося до перемоги. Давайте ось що близько закінчення війни, тому що Що наближає перемогу? Основний знак, основна подія, да, нашої перемоги. О, диявол на дні колоди, карта магу, момент контролю, закохані і м, паж Пентаклів. Отут якраз іде момент вибору, знаєте, м, відкриття дороги, вибір, нами, нами зроблений вибір в плані повернення землі. Тобто ми щось своє повертаємо в плані землі. Да. Те, що не могли повернути, і знову карта Сонце може говорити. І там, здається, чи сонце була, чи, чи море, е, чи рицарь кубковий. Друзі, я не пам'ятаю, але от момент цієї зони, ну, морської, він там чітко, чітко програвався. Тому, да, тут іде момент повернення своєї землі. Чи будуть ще масовані обстріли по Україні? Ну, скільки разів? Ну, як я вам скажу, скільки разів? Ну, давайте спробуємо. Тут, ем, давайте на ці масовані обстріли. Таро ж, ну, не покаже цифри. Це більше там до астрологів, до нумерологів, не до таро. Навіть у астрологів є похибка, знаєте, тобто навіть і там не точно. Масовані обстріли. Колесо фортуни. Карта випадає сама, колесо фортуни. Ну, перевернулась сама, да? Чи будуть ще масовані обстріли? Ну, найближчий час давайте, да, по Україні. Да, друзі, ще буде. Ще буде карта башня і двійка жезлів. Ну, тут, знаєте, можна так собі розуміти, що ще щось буде. Да? По двійці жезлів це або ну, момент планування, або два рази, я не знаю. Ну, тобто тут якось, я, я по, по разам, по кількості, по разам, по кількості по таро важко сказати, скільки разів.
Ну і знову двійка, Верховна Жриця. Але знаєте, або двійка, або по Верховній Жриці, що інформація закрита. Ну, тобто, невідомо, невідомо. Є багато факторів, які на це впливають. Тому так, ну, по колесу фортуни, да? Є ще багато факторів, які на це впливають. Тому тут може змінюватися, але ще будуть. На жаль. Так. Коли можна повертатися мамам з дітками до Києва або інші міста? Ну, друзі, ну, знову ж таки, питання, коли не зовсім до Таро. Повернення в Київ, в інші місця, коли можна. Ну, от момент закінчення війни. Ну, от і карти говорять, дивіться. От поки не буде безпечно, от момент повернення населення, да, король мечовий і е, ну, повернення шестірки, шестірка кубків. От поки ви не, почу, не відчуєте, що вам безпечно, поки, поки є ще активні бойові дії, ну, звісно, повертатися не можна. Тому, е, коли ми будемо контролювати все в плані бойових активних, да, в плані загроз, от тоді можна повертатися, можна повертатися в Україну. Так, ну наче, наче тут все. Друзі, дякую. Дякую за перегляд, дякую за ваші питання. Пишіть в коментарях, якщо ще щось цікавить, будемо розглядати. Дякую за ваш час. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.